Юр, всім відомо, ти кінопродюсер, оціни мою ідею. Створити фільм про українських супергероїв.
Це гарна ідея, але для цього потрібна дуже крута назва.
Назва готова. У Марвела були месники, а у мене буде українські месники.
А є ще краща назва – не українські месники, а МНСники. І це вже буде не фантастика, а реальна правда.
На черзі спеціальна військово-патріотична премія «Незламні».
З перших днів повномасштабного вторгнення всі підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій одягли бронежилети і продовжили виконувати свою роботу. Починаючи з 24 лютого, українськими рятувальниками врятовано понад 11 тисяч громадян, ліквідовано понад 115 тисяч пожеж, з яких більше 16 тисяч виникли внаслідок обстрілів. Розміновано майже 1000 квадратних кілометрів нашої країни, при цьому знешкоджено понад 430 тисяч вибухонебезпечних предметів. Особливої уваги заслуговують ті підрозділи, які працюють на прифронтових територіях під щоденними ворожими обстрілами, зокрема у Бахмутському районі, де все ще проживають люди.
Зазнає постійних ударів і місто Торецьк Бахмутського району. Саме тут працюють рятувальники 61-ї державної пожежно-рятувальної частини 22-го державного пожежно-рятувального загону.
Тут кожна хвилина може коштувати життя, тому рятувальники оперативно розбирають завали, щоб рятувати мирних жителів. Транспортування поранених до лікарень є одним з найскладніших етапів допомоги в таких ситуаціях.
Окупанти навмисно намагаються вразити саме вогнеборців, знаючи, що вони не мають зброї. Ворог прагне позбавити мирне населення шансу на порятунок. Рятувальників розстрілюють, на них скидають з повітря боєприпаси та беруть в полон.
Проте навіть за таких умов вони продовжують працювати, адже розуміють, що їм довіряють, на них чекають. Залишати рідне місто вони не збираються. Кажуть, що стоятимуть міцно до перемоги, адже розуміють, вони потрібні людям і країні.
Спеціальна військово-патріотична премія «Незламні» за самовіддані та героїчні вчинки під час найскладніших рятувальних операцій, пов'язаних з порятунком цивільного населення України, постраждалого внаслідок цілеспрямованих дій агресора. Присуджена 61-й державній пожежно-рятувальній частині міста Торецьк Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області.
Для отримання нагороди на сцену запрошується начальник Бахмутського районного управління Головного управління ДСНС України в Донецькій області, полковник служби цивільного захисту Олександр СТОР'ЄВ.
Разом з паном Олександром ми запрошуємо на сцену тимчасово виконуючого обов'язки голови ДСНС Володимира ДЕМЧУКА.
Вручити нагороду переможцям запрошується народний депутат України Максим Ткаченко та генерал-майор медичної служби, начальник Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь Анатолій Казмірчук.
Олександр СТОР'ЄВ з перших днів повномасштабного вторгнення організував взаємодію з військово-цивільною адміністрацією міста Торецьк, що дало змогу всім оперативним службам швидко реагувати на всі надзвичайні події та підтримувати на мінімальному рівні системи життєзабезпечення міста.
Особисто брав участь в евакуації громадян, в гасінні пожеж і проведенні аварійно-рятувальних заходів.
Неодноразово потрапляв під обстріли, проте завдяки рішучим та чітким діям зміг зберегти життя не лише собі, але й своїм колегам та мирним мешканцям.
Олександру Володимировичу та його колегам евакуювали вже понад 550 людей безпосередньо з лінії активних бойових дій. Переважна більшість з них – особи з обмеженими можливостями, люди похилого віку та діти.
Дякую всім присутнім. І, безумовно, я хочу подякувати Юрію, Григорію і усім виступаючим сьогодні зі сцени, тому що коли ми говоримо дякуємо нашим захисникам і нашим захисницям, сьогодні ми на 100% чітко розуміємо, що це, безумовно, головні люди нашого життя, це Збройні Сили України. Але є і величезна кількість людей, українців, і сьогодні ми маємо таку честь вітати їх на цій сцені весь вечір, які також заслуговують на ці нагороди і на слова «дякую» від кожного з нас. Я хочу нагадати, що війна в Україні йде 10-й рік, не з 24 лютого 22 року. І мені здається, що велика кількість звичайних людей, слава Богу, вони не знають, що таке робота ДСНС. Але, на жаль, за ці роки війни і за ці два майже вже роки повномасштабного вторгнення ми всі з вами побачили і зрозуміли, хто ці люди. І на спині у цих героїв написано слово «рятувальник». Я думаю, що цим словом все сказано. Це люди, які рятують людське життя. Я хочу подякувати ДСНС. Дякую і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Максиме, дякуємо.
Я маю за честь привітати з сьогоднішньою високою нагородою, знаєте, по праву скажу, своїх колег. Адже військовий хірург чи звичайний хірург спасає життя військовослужбовця, пораненого, травмованого чи цивільної людини, яка отримала травмування чи поранення в операційній. Ви і ваші підлеглі це робите і в мирний, і військовий час. Саме від вашої злагодженої роботи залежить збережена інфраструктура нашої держави, збереженість наших лікарень, наших госпіталів, наших мирних помешкань. Тому я хочу передати щирі вітання кожному працівнику і працівниці Державної служби з надзвичайних ситуацій, низько вклонитися вам за титанічний і професійний труд, за ту працю щоденну, яку ви виконуєте заради найшвидшої нашої перемоги і за кожне збережене вами життя. Слава Україні! Слава рятівникам України!
Героям слава!
Шановні почесні гості, організатори, учасники, мені надзвичайно приємно, що саме наш підрозділ отримує цю нагороду. Насправді, це заслуга, відзнака ця не тільки нашого колективу, але й колег з ДСНС, з усіх куточків України. Ми сьогодні працюємо під постійними обстрілами. Рятуємо людей <clears throat> після ворожих обстрілів, атак, розгрібаємо завали. Як вже було сказано, до нашого одягу додалися бронежилети. Це не просто так, адже російські війська цілеспрямовано стріляють по рятувальникам, знаючи, що ми не носимо зброю, що у нас немає зброї, ми не зможемо дати відсіч. <clears throat> Але ми продовжуємо працювати. Проводимо евакуацію, надаємо домедичну допомогу, підвозимо питну воду, продукти харчування і будемо продовжувати це робити. Я запевнюю вас, що ми в будь-яку мить, в будь-яку годину прибудемо на допомогу будь-кому, хто на це потребує. Продовжуємо працювати, наближати нашу перемогу. Дякую від усіх колег за відзнаку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, Олександре, дякую. Володимире.
Шановні пані та панове, ви знаєте, дійсно, дякуємо вам, що ви сьогодні нас оцінюєте, за те, що ви нам дякуєте. Я від всього багатотисячного колективу нашої служби хочу сказати вам, що ми робимо це за покликом серця. Ми робимо це завжди і будемо це робити і до перемоги нашої, і після перемоги. Я хочу зазначити про те, що наші рятувальники, рятувальниці щоденно Формують ту незламність своїми діями, своїми вчинками, своїми героїчними вчинками. І знаєте, ті тисячі врятованих життів – це, напевно, найвища нагорода Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що головне завдання – це врятувати. Дякую.